Але виходячи з якогось вже життєвого досвіду тут, в Німеччині, можна оприділити вже декілька категорій українців, які між собою сваряться. І в першу категорію попадає все-таки якийсь момент дуже дивної жадності до того, що коли їм надавалась, скажімо так, приїхала перша група українців там 2 роки тому, так? Вони отримали допомоги, можливо, максимальну допомогу за весь час. Ті, які приїжджають зараз, вони вже цей рівень допомоги не отримують, і ті українці, які вже тут є давніше, процентуальна більшість не хоче їм допомагати, і дуже часто мотивуючи це тим, типу, а чого я мушу допомагати?
От те саме з українцями, які переїхали ще до війни в Німеччину. От якщо ти помітив, да, деякі українці, які живуть уже в Німеччині, ще до війни переїхали, у них якесь таке зверхнє відношення до нових українців. Ті українці, які вже 2 роки живуть, да, понаїхали.
Типу, в форматі «понаєхали».
Хоча насправді всі ж ми українці. От. В моєму розумінні не повинно, от якщо ти виїхав за кордон, не повинно бути оцього, знаєш, розподілу, що я з Донецька, ти з Львова, от цього не повинно бути. Я розмовляю на російській, ти на українській.
Я погоджуюсь, бо має бути вже тоді я з Донецька, ти зі Львова.
Да.
<laughs> Так було б. Мовне питання так само воно розділяє. Так само, коли я створюю контент, в мене є частина контенту українською, частина російською. Мені що за перше прилітає хейт, що за друге прилітає хейт. Тобто ти зробиш російською, ти одним не вгодив, зробиш українською, ти іншим не вгодив.
Да.
Тобто, і якось тебе це все зобов'язують робити, але з другої сторони, я в Німеччині, я німець, і виходить, я взагалі мав би для них робити це все німецькою, але тоді більшість з них цього просто не зрозуміє.